Ось це ось тут я, друзі, обірвав. Ось рюкзак немаленький і повний. А ось тут не буду переступати. Молодьож підростаюча. Ось, бачите, скільки їх ще молоденьких лізе. Ось. Як я сказав, ось це я обірвав. Ну, а ось це я просто не чіпав. Можливо, хтось тут завтра ще прийде, і хай собі людина це знайде. Бачите, яка красота? Просто тьма тьменна. Таким було завершення нашого дня, а починалось все ось так. Як? Зранку я нині, як ніколи, уже й гриба знайшов для вас. Сьогодні підвозив до школи синочка тато дід Панас. Під лісом мусив ще сидіти і грітися своїм авто. Так, так, шановні, це вже не літо. В лісі не впрієш. Це вже не то. Вівторок у синочка сім уроків. І хоч мій хлопчик іще той козак, до школи кілометр пішим кроком, за нього важчий у цей день рюкзак. Хоч і хороша на дворі погода, але все рівно є куди йти. Мені дитину у вівторок шкода. Рюкзак важкий і краще підвести. Надовго біля школи не спинявся, бо в напрямку до лісу цей маршрут. Лиш сина висадив я, розігнався, авто під лісом, я вже з вами тут. Хто відгадає, що я зупинився? Ось.
Я зупинився до землі, прилип, бо дід ішов і так от подивився, а тут росте чудовий білий гриб. Отак, на ходу. <laughs> Ось такий, друзі. Гарний? Гарний. Так, ближче до себе, бо дуже великий виходить. Ось такий. А ось цей грибочок, я вже бачу, що іще красивіший. Так, бо я бачу, що його багато ще сховано. Так, тільки шапочку видно. А він вроді би іще... А ні, я думав, що він багато глибший і багато товстіша ніжка. Але все одно красивий. Та осінній наш білий грибочок. двадцять другого жовтня. Погляньте, як же тут красиво. А дід повзе, як той олень. Так чудно, класно, просто диво. Любий глядачу, добрий день. Шановні, радий всіх вітати. Багато нині маємо пройти. За білими ми будемо заглядати. Ну і опеньок хочу принести. Так що вперед до роботи. Тож я вперед, а ви позаду. Дамо, надіюсь, собі раду. Погляньте, друзі, це усе під пеньки. Ось. Іти не буду ближче, бо трішки незручно. Тут прикро так. Я трошки зближу, щоб було видно. От. Ось це все стелено під пеньками. О, бачите? О. Але вони тут вже якісь старенькі, а ще вон там, не знаю, чи буде видно. Бачите, вон по центру екрану купочка, вон там ще одна. Я йду на територію, де мали би бути молодші.
А якщо вже там не буде, то тоді повернусь, виберу щось із цих. Бо є, є. Тут є, я думаю, мали би бути і там. Йдемо туди. Дід ситуацію тверезо оцінив і під опеньки свій рюкзак звільнив. Дід завжди все оцінює тверезо, прийшов туди, де ламані берези. Підпеньки там також були хороші. Та дід прийшов туди, де є молодші. Та, друзі, ось такі молоденькі ми збираємо опеньки. О, там гарна полянка була, але там сонце поступає погано, я побачив, і вони, багато з них було вкрито цвилістю. А оці молодесенькі, бачите, які. Тільки бери. Правда, тут їх менша кількість, але ми спішимо помалу. Встигнемо. Будемо потихеньку їх обривати, але таких, як ми собі захочемо. Ось таку молодіж. Отут ще є, бачите, знов молоді гарні. Ось. Хочеться молоденьких. О. Так. Панове, трішки покажу. А то потім покажу сам кошик чи рюкзак повний підпеньками, скажете, а як ти їх зривав, що ми не бачили, діду? Ти шлангуєш, лінуєшся телефон витягнути. Ось так. Йдемо далі. Гляньте. Я просто покажу. Бачите, де ростуть? О. Ха-ха-ха, попробуй їх там достати. Правда? А ростуть. Вже й засихають навіть. Високо. Прийшов за молодими дід Панас, бо балований дуже він у нас. Так. Збираємо підпеньки. Все одно. Буде і білий, знаю. Заодно. Такі гарні. Гарні, молоденькі.
Це все для вас, шановні. Все для вас. Ці молоденькі косить дід Панас. Ось. Ось, бачите, які сімейки. Там була ціла поляна. Ну, захотілося мені молоденьких. Маю я право, правильно? Маю. Тим більше, що я хочу поділитися. Скажуть, став, накосив якого-небудь. Ні, я хочу гарних і молоденьких. І такі вони досить м'ясисті. Ось. Ось. Ось іще гарно купчено. Ось такі. Так я собі захотів, і так я собі буду, хай рідше, але я їх буду виглядати саме такого гатунку. О! І до кошика молодіж. Балований дід, та? Ну що зробити? Який вже є. О, бачите, ось так гарненько поскладав. Сама молодіж. Так. Так, обережно, друзі, я знімаю. Гриб білий в лісі є, лише іди. І він мене чекає, точно знаю. І я його шукаю і завжди. Ось такий. Гарний, гарний, я знаю. Ха-ха-ха. Дід завжди знає. Бо радість завжди, тим більше в таку пору. Зайшов в березину. Хтось скаже, нащо? Найти там білого, ну це вже щось. У листі цім побачити так важко. Але мені ще, друзі, удалось. Ось такий грибок біленький, невеликий та й немаленький. Ось так. Проходив мимо березини, думаю, ні, я в неї загляну. І хто сказав, що білих вже немає, і що від них уже простив і слід, знаходить завжди той, хто їх шукає, в тому числі непосидющий дід. Ось так.
Так, їх вже зараз, ну, не так багато. Ще й добре поховались по землі. Знайти біленького – це завжди свято. А пізно восени це взагалі. Ось. А підберезник – це хіба не гриб? Гриб. Ще один підберезничок знаходимо молодий. Так, сонце заважає. Добре показали. А знаєте, панове, що скажу я? Із гірки теї, мабуть, побіжу я. Сюди прийшов і вроді би дарма, бо тут підпеньок добре ще нема. Ось ці неправдиві, їх достатньо. О, їх дуже багато. Цілий пень окупували і по землі їх море, бачите? А тут і ще на пеньку розсілися. Ось. А правдивих підпеньок тут. Ото, що я зайшов, знайшов був трішки, потім ще трішки, а дуже нема. А тут вони гарно були. Торік я тут їх збирав. Значить, будуть пізніше, щоб пропали геть зовсім. Таке не вірю. Торік я пізніше їх тут збирав. Добро. І біленьких гірка ця не дарувала. Усього нині нам пошкодувала. Таку дорогу я сюди пройшов, на іншій території б знайшов. Прибули знову на те саме місце, де й почали збирати урожай. В буковий ліс почнемо звідси лізти на гірку цю, хіба лишився жаль. Ось такі продовжуємо збирати молоді опеньки, бо тут з цього краю ще вони трішки траплялися. То я вже при виході з цієї гори вирішив все-таки Ще крутнутися, аби їх собі хоч добрати ще. Так як запланував. Ось. Бачите, такі всі гарні молоді. Ось ще купочка. Як тебе брати? Компанія. Ага. Не дуже і просто від дерева їх відділяти. Ось. Ну, наразі виключаюсь. І з повним кошиком ми звідси йдемо. Як ще щось буде, вже в рюкзак кладемо. Йдемо. Відразу геть піти я не старався. І знаєте що? Білий ще попався. Ага. Почула гора, що я на неї образився. Каже, на, діду, маєш білячка ось такого. Добре? Ага, панове, так воно і є. Гора ось ця дари нам віддає. Ось такий іще. І досить немаленький. Перепрошую. І ще ось такий. Гарний хлопець, гарна гора, без нарікань. Я вже почну тут крутитись. А як вам ось такий грибочок? Гарний, правда? І я так кажу. А ну, друже, давай будемо потихеньки виповзати. Ось такий боровичок. Чудний. Ото є дід, ото стара зараза. А спрацювала дідова образа. Каже гора, на, дід, і не тренди. В майбутньому до мене приходи. Ще й отакий. Бачте, казав, що в мене жаль залишився.
Дід другий раз по цій горі пішов. Ось вам, будь ласка, знов гриба Б, Б, перепрошую, не гриба, а Б, бо є іще один. О, гриби знайшов. Ось вам і, будь ласка, бачите? А дід уже образу тримав на гору. Ця гора така довга, друзі. Ось я, та як камерою показую, вона туди тягнеться, там вхід на неї в мене був. І я ось так низом, понад яром, ішов у цю сторону, так як я зараз показую. Ось. І коли я туди вийшов до гори, і я потім он тою горою верхом просто спускався донизу. І там позбирав опеньки, образився на гору, а зараз просто пішов ось так. Не понад яр і не верхом, а просто пішов серединою. І ось це все, що я останнім часом знімав, просто-напросто було ні знизу і ні зверху, а посередині. Ось так. А шість або сім грибочків вроді підняв. Ось так. Ідемо назад. Вже й час після обіда. Вже на гору нема образи в діда. Так, друзі. Цю гірку будемо покидати. Ось і потихеньку посуватися до хати. Надіюсь, що включення ще буде. Через березину наш шлях, а тут чекає червоняк. Ось такого знаходимо по дорозі на зворотній шлях. Так, є. Я б тут по березині покрутився, може, але нема часу дуже. Ось такий ще підберезничок, а поруч іще один. Ось такий. І таку парочку забираємо. І тільки з березнячка вийшли в буковий ліс, відразу приємна зустріч. Ось така вона. Ось таким гарним буковим білим грибочком. Так.
Як я сказав, ось це я обірвав, ну а ось це я просто не чіпав. Можливо, хтось тут завтра ще прийде, і хай собі людина це знайде. Бачите, яка красота? Просто тьма тьменна. Підпеньок мені достатньо. Я обіцяв принести своїм родичам, бо вони вже старші, до лісу не підуть, я їм і принесу. Все, йдемо далі. І кошик повний, бачите, там підпеньок на дні небагато я лишив, а остальне все білі. І повний рюкзак. Тож я в кінці вже результат можу не показувати. А ліс мене сьогодні просто балує. Знає, що скоро діда Панаса не буде. На, на, старий, щоб пам'ятав до наступного сезону. О, ні, ліс, я ще в цьому році походжу. Ось такенький ще. А ліс не відпускає, от і все. Хоч бачить, вже добряче дід несе. Вже й кошик повний, повний і рюкзак, а ліс не відпускає, ну ніяк. Бачите, що робиться? Не випускають мене з лісу. Ще отаких три. Ось так. Шановні друзі, я так захопився дойти до машини, то донести, що й забув сказати. Всім добра, миру, любові, перемоги нам, слава Збройним силам, до нових зустрічей, хай щастить. <laughs>